Радійте, люди, і славте Бога, бо Йордан сьогодні освятив воду. Господь, Господь Бог до нас прийшов.
Вертеп до вас у хату йде, добру звістку до вас несе. Йорданська вода вас всіх освятить, гріхи омиє і радість подарить.
Йдемо ми разом з добром і любов'ю, щоб славити Бога в піснях і покорі. Нехай йорданська вода всіх збереже, а зло з нашого краю швидко втече.
Ми воєнні Господа, вірні і сильні від зла і гріхів, ми стаємо. Ми... Тримайтесь віри, надії і добра, бо з нами Гос... Господня любов і правда. Йорданська вода – сила свята. Хай буде для всіх вона рятівна.
У, я тільки що з Йордану до вас поспішаю. Приємну новину вам повідомляю, що ніхто там не хрестився, та як ви казали. То ну з вами, йду до хати та лягаю спати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. І у нас шинка, і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Чи не ліпше в корчмі пити, закусить і відпочити, самогоночки хмельнути і про клопоти забути.
Ми не міняємо і не купуємо, і тебе, жиди, не, не потребуємо. Ми сьогодні Месію вітаємо. Він прийшов не з ринку, а з неба.
Хлопи мошку подуріли, та на сьогодні не косять, а спасення в Бога просять.
Там де упоминає і сатан не забуває, там де бійки, сварки, крики грає, там мої музик, а де всякі шахраї, то товариші мої. Бо я жвавий моторний, тільки що я трохи чорний, та внятки я маю, чортом не називають. Христос хрещає.
Я Марко, Марко проклятий.
А проклятий ти за що?
Убив я батька матері вже двадцяток покоління, як я рухаю каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Я смерть стара прийшла по вас, прийшла по вашу душу. Ви Бога зрадили, я вас всіх бити мушу.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Вирушаємо в дорогу, заспіваємо «Слава ж ти, Боже!» Слава ж ти, Боже! Дуже дякуємо.